Слава Ісусу Христу! Хочу ділитися Божим Словом з вами. І розумію, що є такі теми, які дуже важко самому говорити, самому зрозуміти. І, можливо, ця тема є одна із таких. Тому в мене є таке прохання, якщо ви не проти, щоб зараз помолитися за мене так коротенько, піднятися. Якщо. Боже, слава Тобі, Ісус. Благослови, Боже, просимо Тебе. Господи, змилуйся. Боже, я прошу во ім'я Ісуса Христа, дай своєї милості, помазання, Господь, щоб не свої думки говорити, але те, що Ти приготував, Господь, те, що Ти хочеш. Я прошу во ім'я Ісуса Христа, благослови, Господь. Дай ясність мови, дай розуміння Твого Писання, і Слово Твоє хай буде доступне і зрозуміле. Я прошу, хай Твоя благодать буде, Господь, хай сьогодні Твоя благодать нас навчає не якась людська мудрість чи людський розум, але Твоя чудодійна благодать, Господи. Дай ясність мови і розуміння Твого Писання кожному з нас, Господь. Благослови, а Тобі хай буде слава. Амінь. Дуже дякую. Сьогодні на ранішньому зібранні я слухав, як брати проповідували, і взагалі роздумуючи останнім часом про певні теми, певні тексти з Божого Слова, у мене появляються такі дивні думки. І я згадую час, коли я взагалі приєднався до вас, до тіла Христового, це було 7 років назад. Не багато, не мало, але враховуючи те, що мені 23 роки, то це вже 24, то це вже трошки є. І певний час я спостерігав, знаєте, колись я взагалі не думав якось пов'язувати своє життя з Богом. Але коли я все-таки вирішив, коли я зробив цей крок, і певний час вже пройшов, і я пам'ятаю, що я думав тоді, і які думки у мене зараз. І я би хотів, щоб ми сьогодні про це поговорили, про наше християнство. І я хочу зачитати текст з Божого Слова, це буде Дії святих апостолів, перший розділ, і з 10-го вірша.
Як вони вдивлялись в небо, коли він віддалявся, то два мужі в білих одежах постали перед ними і сказали: «Галілейські мужі, чого стоїте і вдивляєтесь в небо? Це Ісус, який вознісся від вас на небо, прийде так само, як оце ви бачили, коли Він відходив на небо». Тоді вони повернулись в Єрусалим з гори, званої Оливною, що недалеко від Єрусалима, на відстані ходи в суботу. Я пам'ятаю, в той час, коли я покаявся, я дуже сильно звернув увагу на цей текст. Мені якось завжди цікавило, чого ангели таку честь проявили до учнів, спустилися до них і наголосили їм на тому, що ось ви стоїте, чекаєте. Не чекайте, йдіть. Ось завжди я цього не розумів. Думаю, якась така незначна дрібничка. Ну, мені здається, якби тут Ісус зараз сьогодні возносився, ми би з вами стояли, напевно, так, як і ці учні дивилися. Побачити, як людина летить, побачити, як щось стається неймовірне, я думаю, це було нормально, що вони залишились. Але Біблія говорить, що ангели, каже, два мужі в білих одежах прийшли і сказали: мужі галілейські, чого ви дивитеся, чого ви вдивляєтесь в небо? І знаєте, як цей текст відкрився для мене? Я зрозумів, що учні постійно перебували з Ісусом. Учні постійно бачили, як Він робив чудеса, як Він творив одне, друге. Учням ні за що не потрібно було переживати. Тому що треба їсти, Ісус знайшов там пару рибин, пару хлібин, нагодував 5000. Хтось помер, Ісус воскресив. Закінчилось вино, Ісус помолився, благословив воду, сталося вино. І в таких моментах учні вони були в такій зоні комфорту. Учні постійно були в таких ситуаціях, де Ісус все вирішував. І ось той момент, коли їхня надія, їхнє оце вирішення всіх проблем зникає в хмарах, вони стоять і дивляться, і вони думають, а що ж робити далі? Вони стоять, і от їхні такі думки, я думаю, а що ж робити далі? І вони не згадують зовсім, можливо, ті слова, що колись Ісус сказав, що от, очікуйте в Єрусалимі, прийде Дух Святий, зійде на вас. Вони бачили, що від них уходить те, що завжди гарантувало їм безпеку, те, що завжди гарантувало їм спокій. Від них пішов фізично Ісус. І знаєте, ангели, які прийшли до цих людей, до учнів, вони кажуть, чому стоїте і вдивляєтесь? І я одного разу прочитав цей текст, і він до мене прозвучав так, ніби, чому ви стоїте і нічого не робите? Ось я так читаю його, і ніби як питання до мене, чого я стою, я дивлюся на це прекрасне небо, і я нічого не роблю.
Я згадую, можливо, як мені було добре з Ісусом. Я згадую, можливо, які Він чудеса робив. Я згадую, можливо, як я покаявся, як це було прекрасно. І я це все згадую, цим насолоджуюсь, але від цього нічого не роблю. Я маю тільки спогади, я маю тільки якийсь такий, знаєте, взір на те, що от є Ісус, на те, що Він колись зробив, і все. На цьому моя дія закінчується. І я розумію, це був такий посил до учнів. Не стійте, не дивіться. Тобто були слова, які Він вам сказав, було щось те, що Він вам заповів, щоб ви мали робити. І після цього, коли ангели їм сказали, учні вертаються з гори, приходять в Єрусалим і чекають там сповнення Божої обітниці. Чекають того часу. І я думав за такі важливі питання для себе. Можливо, чиясь думка про мене після цієї промови зміниться. Можливо, почуємо такі слова, які будуть трогати нас за живе, але насправді це є істина, і я би дуже хотів нічого не додати від себе. Я хотів би вас запитати, скажіть, яка ціль церкви? Що Ісус хоче від нас, від церкви своєї? Нести Євангелія, нести Слово, спасати інших людей. І я завжди жив з цією думкою цих своїх 7 років, коли я покаявся, і завжди задавав запитання, а як це робити от в теперішній час? Раніше, я пам'ятаю, розказували, були цілі стадіони, люди каялися, приходили і Божа благодать діяла. Знаєте, якщо так сказати, особливо і нічого не треба було робити, як порівняно зараз. Зараз попробуй тих людей знайти, попробуй їх завести на цей стадіон. А колись люди самі приходили. І ти думаєш, якщо колись це працювало, колись основною ціллю була вістка Євангелія, чи зараз перестало це бути головним? Якщо перестали збирати стадіони, якщо перестали бути такі часи, як колись. І я розумію, що ціль наша не зникла. Наше завдання від Ісуса, воно не зникло. І завдання нести Євангелія, воно є, було і буде. Одне, що видозмінюється час, міняються обставини, міняються люди, міняються звичаї, і ми маємо пристосовуватися, розуміти, як нам діяти в теперішній час.
Знаєте, можна сидіти і чекати, поки люди прийдуть. Можна сидіти і розуміти, що от в когось станеться якась проблема в житті, якась така критична ситуація, і хтось таки звернеться до церкви і згадає, що є Бог. І тоді ми от йому розкажемо про Бога. Ну, якщо ми кажемо, що наша ціль – це вістка Євангелія, і Ісус сказав, ідіть і навчіть, ідіть, хрестіть в моє ім'я, навчайте. Тобто Ісус сказав, що ініціатива має йти від нас. І я так просто думаю собі, і я згадую, знаєте, скільки за останній час взагалі людей зі світу приходять в церкву. Я собі думаю. І я думаю, найперше, скільки людей приходять і що я для цього роблю, щоб мені так думати. Я думаю, а що я зробив в минулому році, позаминулому, для того, щоб спасти одну душу, для того, щоб спасти декілька людей, для того, щоб хтось почув про Бога. Що я зробив для цього? Я згадую, скільки я виголосив проповідей в церкві, я згадую, скільки я, можливо, якихось церковних діл зробив, але я думаю, Боже, а основне моє покликання, основне моє призвання, що я для цього зробив? Можливо, я пересікся десь там з людиною і сказав їй про тебе, десь там якось припала така можливість, але чи є в мене в житті от таке бажання говорити про тебе іншим? Чи є в мене в житті от таке бажання, я сьогодні встаю і я розумію, що сьогодні таки комусь я маю засвідчити про тебе. Чи є от в мене таке? І я думаю, а якщо нема, чи це критично? Я думаю, якщо нема, і от уявіть момент, коли сьогодні, коли мама встає зранку, і вона не думає про те, от, як би подбати сьогодні за свою дитину, як би її нагодувати, як би зробити так, щоб в неї все добре було. Я думаю, це неприродньо для мами. Мама не може такого зробити. Тому що вона має певну відповідальність, вона має любов до дитини. І я думаю, неприродньо для учнів, для дітей Божих жити з думкою про те, що якось воно буде. Жити з думкою про те, що десь, можливо, якось пересічеться. Я думаю, і я впевнений в тому, що в дітей Божих має бути думка така. Я сьогодні, або ж взагалі на цей тиждень, цей період часу, я маю комусь таки заблаговістити. Я маю комусь таки сказати про Ісуса. Якщо ні, то я просто вважаю, що день прожитий намарно. І я знаю, один проповідник, він казав, я колись поставив собі таку ціль, щоб кожен день комусь говорити про Ісуса, свідчити. Я лягаю спати, каже, і тут я згадав, що я не розповів сьогодні нікому за Бога.
Я зриваюся, жінка мене зупиняє, каже, та завтра розкажеш двом. Він каже, ні, я пообіцяв, я з Богом договорився, я сьогодні розкажу. Він каже, я вийшов на двір, ми жили в хаті, дивлюся, сусід стоїть. І не пощастило йому, що він не встиг сховатися. І каже, я йому вже говорю, і бачу, в кінці він вже погодився молитися, але бачу, погодився просто, щоб вже піти спати. Але каже, я мав за ціль говорити кожному кожен день про Бога, комусь одному. І я не говорю, що ми маємо бути такими, знаєте, от поставив чисто ради галочки. Я говорю про те, що наш характер як християнина, він має бути ось такого напрямку. Я маю говорити, я маю цим горіти. Я сьогодні можу говорити про те, скільки зла нам зробив ворог, який кожен день бомбардує нас. Я можу говорити сьогодні, де краще купити машину, де там ще щось краще зробити. От такі битові моменти, знаєте, в нас навіть не треба до них підводити, ми от якось самі воно в нас. І я помічав, є такі моменти, коли ти живеш Богом і тебе не треба підводити до нього. Тобто ти говориш людину, і в тебе автоматично мова переводиться завжди на Бога. Завжди переводиться на нього. І я розумію, сьогодні нам необхідно сконцентруватися більше на Бозі. Вибачте, але мені здається, сьогодні люди, які ходять в церкву, можуть бути сконцентровані більше на другорядних речах. Якщо сьогодні наша ціль – це пізнавати більше Бога і розповідати іншим людям про те, який Він є, сьогодні ми можемо, знаєте, торкатися таких моментів, які нас взагалі не збудовують. Які не збудовують, а навпаки несуть якусь розруху. І ми кажемо, ну це ж церква, це ж так треба робити. І в той момент відсутнє вчення про те, що ми маємо йти. Ми не хочемо, знаєте, якось покидати свою зону комфорту, і так як ці учні стоїмо і дивимося, і ми вдивляємося в небо. І це непогано, це гарно, скільки віршів, скільки поем, скільки пісень було написано про небо. І ми успіваємо його, і ми кожен раз співаємо, говоримо, Боже, яке воно прекрасне, як ти нас чекаєш на небі. Але знаєте, основне бажання неба, щоб там були спасені люди. Основне бажання неба, щоб там були не тільки ми, не тільки ті люди, які знають вже про спасіння, а щоб там були наші сусіди, наші колеги по роботі, ті люди, які нас оточують, і щоб вони теж могли почути про те небо. І ось я вважаю, для чого ці ангели прийшли і сказали учням, щоб вони не дивились в це небо самі, щоб вони брали інших, показували їм це небо і могли разом стояти і дивитися.
Знаєте, ми дуже часто можемо почути таку думку, а колись так не було. Колись наші діди, наші батьки поступали по-іншому. І знаєте, що я скажу? Можливо, це буде трошки різко, але один момент, який нас відрізняє від інших вірувань, в тому, що наша віра, вона основується на Євангелії. Чисто на Євангелії, без нічого. Одна Євангелія. Чисті слова Ісуса. Якщо взяти, допустимо, віру православних, не в образу, але так, як воно є, їхнє вірування основується спочатку на передання старших, і тоді вже на Євангелії. І ось момент, чому багато дійшло таких домішків, тому що передання старших були вище за Євангелію. Передання старших, знаєте, які не основувались на Біблії, на Євангелії, вони дійшли, і сьогодні ми маємо те, що маємо, таке православ'я, яке зараз є. Не проблема, що вони відкинули Євангелію, проблема, що вони поставили передання старших. І до якогось часу ми відрізнялися. Так. Я не знаю, чи ви помічали той момент, але мені здається, що ми перестаємо відрізнятися. В тому плані, що ми знаємо, як правильно написано, ми знаємо, як Ісус хоче, ми знаємо, що говорить Біблія, але наша така, знаєте, фундаментальна фраза «а колись так не було», а колись так не робили. І я не кажу, що це неправильно. Я кажу, що ми можемо так відхилитися від того курсу, від того напрямку. Коли ми ставимо на аргумент, знаєте, а так ми не говоримо, а так пише в Біблії. А ми говоримо, а так колись не було. Відчуваєте різницю? Колись так люди не робили, і так говорить Бог. Які дві різниці? І ми так часто говоримо, колись так не було, і мало згадуємо, як має бути. І ми мало згадуємо про те, як має бути, як Ісус заповів. Він сказав, що ви не тільки будете в церкві займатися тим, що будете говорити про зовнішній вигляд, будете говорити про стиль пісень, про те, яка має бути церква. Ви будете виганяти демонів, ви будете ісціляти хворих, ви будете пророкувати, на вас буде зливатися сила Духа Святого. Ось це церкві сьогодні властиво. Оце, що Бог хоче передати церкві, свою благодать. Він не говорив, будемо говорити там за довжину шарфіків, за довжину спідничок. Він казав, ви будете виганяти демонів. На вас йде сила. Інші люди будуть бачити і вони будуть дивуватися, хто ви. Знаєте, сьогодні ми можемо говорити і казати, що це проблема тих, хто стоїть на чолі церкви. Що от сьогодні люди не спасаються, сьогодні мало Євангелії. Можемо казати, що це сьогодні проблема пасторів, дияконів. Але сьогодні я хочу сказати, що це наша спільна проблема. У нас з вами є спільна проблема. Вибачте, але скажу, ми не рухаємося. Я не знаю, ясна річ, що я не знаю життя кожного з вас, але Мені здається, що ми всі це бачимо. Що є якийсь момент, де ми зупинилися, де ми сконцентрувалися на тому, щоб збудувати щось велике в церкві. Ну, але знаєте, якщо не буде інших людей, то нам не буде з ким будувати. І сьогодні Ісус, Він каже, не стійте, не вдивляйтеся. Згадайте те, що я говорив вам, я говорив вам, ідіть і навчіть. Ідіть, будьте першими, ідіть, проявляйте ініціативу, не стійте на місці. Не проявляйте пасивність, майте любов один до одного. Майте в пріоритеті інші речі, які я вам заповідав. І суть того, що я говорю, я не хотів якось задіти нас всіх, сказати, що ми неправильні, що ми якісь не такі. Але я просто хотів донести істину. Можливо, хтось забувся. Істина, яка прописана в Біблії, яку говорить Ісус. Він хоче, щоб церква Божа збільшувалась людьми, спасеними. Він хоче, щоб на небі були не тільки ті люди, що зараз є, але щоб до кінця життя ми змогли все-таки спасти когось. Щоб це була наша ціль. Щоб ті речі, які в нас зараз є на першому місці, які ми руками вже говоримо, які, знаєте, ми споримо про них, багато спорів різних. А Ісус просто сказав, ідіть і навчайте інших те, що ви знаєте. Я просто хочу, щоб благодать Божа нами сьогодні з вами керувала. Щоб нами не керували речі, які я десь щось почув, хтось щось сказав, колись так було, колись буде не так. Хочу, щоб нами керувало те, як написано в Біблії. А в Біблії написано, що ми церква і ми перемогли лукавого. В Біблії написано те, що ад нас боїться. В Біблії написано те, що ми маємо спасати інших людей. І ось це просто, що хоче від нас Бог. І все, що я хотів сказати. А Богові хай буде слава. Амінь.